Я про короткі спідниці і про обтяжку. Зараз ходять в таких лосінах дівчата, мама дорогая. Розумієте, вони, люди не розуміють, жінки, що не можна так одіватися відкрито. Зараз в моді оверсайз також. Прикривайте свої частини тіла. Якщо ви оголяєте ноги, задниці, там, ну, майже оголяють ці лосіни, то взагалі кошмар. Я в Німеччині просто тут ходять майже голі. Також ті короткі дуже спідниці, так? Вони забирають енергію, якщо жінка не одружена, вони забирають в неї енергію, вона заміж добре навряд чи вийде. А також, якщо вона одружена, то у чоловіка забирають енергію, тому що з цією жінкою, з цією дівчиною мужики в основному займаються на тонкому плані сексом. Вони її роздягають і витворяють з нею невідомо що. І так вона пройшлася, і тисячі мужиків провели з нею час. Кошмар, ні? Для чого тут тій людині молодій? Я от не розумію, тій сім'ї, для чого це? От є народи, котрі не дозволяють жінкам оголятися. Я не кажу паранджу одівати, але можна ж плаття носити, оверсайз штанішки, туніки. Всім абсолютно істини.